А тепер давай поговоримо, от ти згадав про важливу тему, пов'язану з Рамштайном, да, і що нам виділили двадцять мільярдів, да, європейці.
Так.
А тепер давай поговоримо про, ну, скажімо так, не зовсім в контексті Рамштайну, але про Рамштайн, може, ти скажеш трошки більше, але ще про історію з нашим торговим безвізом з ЄС.
Угу.
А Politico написало таку інформацію, що влітку, а це насправді не так, і вже тут і багато залишилося, торговий безвіз, який у нас був з ЄС, коли наші товари, в тому числі аграрні, можуть спокійно продаватися на території ЄС, що він припинить своє існування.
Угу.
І що буцімто європейські, це принаймні Politico так повідомляє, що європейські чиновники профільні, вони говорять, що ні-ні-ні, протести фермерів і так далі. Чи це справді так?
Політику.
І, і чи це, дивися, однією рукою тут нам європейські країни допомагають, а іншою, ну якби що, хочуть відібрати?
Дивіться, ні, дивіться, ну, по-перше, я хочу Politico сказати, щоб вони о, висвітлювали дійсно, як є. Ну, хочу сказати, що дійсно безвіз в аграрії ми мали двадцять другий двадцять третій роки.
О.
А от у двадцять четвертому році ми цього не мали. Я хочу сказати і нагадати, да, і про це ж вони не кажуть.
А вони тут це не написали, до речі.
А я хочу нагадати, що там на цукор, якщо не помиляюсь, на м'ясо і на багато що були е, пошліни, так скажемо, там, да?
Так, так.
Вот. Тому, ну, потрібно говорити правду, як є. Справа зараз в іншому, я вважаю. Зараз психологічно Європа не може зрозуміти, що ми сьогодні можемо постачати агротовари. І от це дає, дає такий, знаєш, я би сказав би, психологічну травму. Тому що, якщо брати цифри, хочу нагадати, що в двадцять третьому році е, товарообіг між ЄС і е, нами було шістдесят два мільярди. Щоб ти зрозумів.
Так.
Е, значить, експорт в ЄС у нас було двадцять три мільярда, а імпорт у нас було тридцять дев'ять мільярдів.
Це доларів.
Тобто, а, а я сказав, я сказав гривень, да?
Гривень. Ні-ні, доларів, да? Правильно?
Ну, я доларів, да, доларів, да.
Доларів, доларів, добре. Це я для себе уточнюю. І для глядачів.
А, слухай, ти мене не, не лякай. <laughs> Вот. Негативне сальдо було шістнадцять мільярдів доларів. У двадцять четвертому році товарообіг був шістдесят мільярдів доларів, щоб ти зрозумів, тридцять шість мільярдів було у нас імпорта і двадцять чотири, якщо я не помиляюсь, у нас було експорту. дванадцять мільярдів було негативне сальдо.
Угу.
Тобто у нас можемо сказати, що для нас, для нашої країни покращила ситуація. Але хочу сказати, що наші друзі, вони не можуть уявити, що товарообіг в двадцять четвертому році, всього товарообіг, було сто дванадцять мільярдів. сорок два мільярдів У нас було експорту і сімдесят імпорту.
Так.
В цьому, щоб було зрозуміння, в цьому сорок два мільярдів експорту, щоб ти, ти зрозумів, двадцять чотири мільярда це було на ЄС, Європейський Союз.
Угу.
Тобто п'ятдесят сім відсотків. І вони для себе не можуть жити з тим, що ми постачаємо товара, і в цьому товарі шістдесят відсотків це агро, розумієш?
Так багато. Так, я розумію.
Це тільки психологічно. От і все, Льош. Я тут нічого такого не бачу. Слухай. І вони вважають, що от потрібно зараз обов'язково захистити свою...
Захистити свій ринок фермерів.
Так. Ну, на, якщо говорити відверто, це такий, знаєш, пшик. Ну, для Європи це ні про що взагалі, послухайте.
Так.
Ну, про що ми кажемо? Про двадцять чотири мільярди доларів? Ну, це просто смішно.
На фоні всього.
Да. Ну, це країна, якій В В П там трильйони, там вісімнадцять-двадцять трильйонів
Так, так.
євро. Ну, про що ми говоримо, люди? Тому це більше така психологічна. Але хочу вам сказати, друзі, гарну новину. Місяць тому ми підписали угоду з Китаєм, що всі наші товари будуть їхати до Китаю без пошлін. Тому я впевнений, що а, а, це чотирнадцять мільярдів, ну там було всього двадцять чотири мільярдів, да?
Так.
Але чотирнадцять мільярдів – це агропродукція.
Так.
Це, тобто, не навіть не двадцять чотири. двадцять чотири – це всього на Європу було постачання, розумієш, да? І в цьому в двадцять чотири чотирнадцять – це агропродукція. Тобто, тобто, вообще, це капля в морі. Я впевнений, що це чотирнадцять мільярдів, про які ми постачали агропродукцію в Європу, зараз ми перекинемо в чотирнадцять мільярдів просто на Китай. Це для Китаю просто одно зерно.
Вони, вони з'їдять це за...
Да. І все питання буде закінчено. Тільки у мене питання, а навіть можна ставитися до своїх сусідів так, коли у них йде війна?
Так от, от хороше питання, дивися.
Розумієш? От тільки в цьому питанні. А так у мене, слухай, я в циф-, на цифри дивлюсь, ну якої катастрофи нема, слухай. Ну нема такого, що там вони щось таке постачають.
Або їх фермери залишаються без роботи.
У нас, у нас мінус відбувається, розумієш? У нас вони сьогодні в профіциті від нас.
Звісно. Так.
Вони повинні були б нам говорити дякую. Але, на жаль, вони цього розуміти не можуть.
І так.
Друзі, підписуйтесь на наш канал і ставте нам подобайку, якщо вам подобається наш етер.
Абсолютно вірно. тисяча триста глядачів у нас, що дуже приємно.
Дякуємо кожному.
У нас питання, чи задоволені ви політикою Трампа?
Кожному, хто нас дивиться.
І результати зараз такі. Так, тридцять три відсотки, а ні, шістдесят сім відсотків. Бачиш, ось, ось поки такі результати.